Ми його зараз прочитаємо в книзі Йони в 4 розділі і в другому вірші. Він заволав до Господа, говорячи: «О Господи, хіба ж я не говорив про це?» Ну, вже звучить, як, типу, таке, знаєте, як нарікання якесь і так далі. «Хіба ж я не говорив про це ще коли був у своїй країні? Тому я спочатку і втікав до Таршішу, оскільки я знав, що ти є милосердним і добрим Богом, довготерпеливим і дуже милостивим. Ти співчуваєш, коли бачиш нещастя». Ото підстава не виконувати Божу волю. Як вам таке? Ти є добрим Богом, ти є милосердним. А Бог раз і робить не так, як ми думали. Йона ж думав як? Я піду в Ніневію, я скажу, ну ладно, я вже пересилю себе, я вже і так далі, я піду в Ніневію, я скажу якесь слово, Бог візьме. Вони не послухають, Бог раз їх та й знищить. Ну, а варіант, що вони його послухають, він навіть не розглядав, в принципі. І тому, коли він потім вийшов з Ніневії, він каже, Йоні дуже не сподобалось, він обурився і розлютився. Це в першому вірші, до речі, написано. Прям такими словами. Йому дуже не сподобалось те, що Бог не знищив Ніневію. Йона не боявся Ніневії, він боявся того, що Бог може бути добрим до них. Звучить дуже дивно, звучить дуже незрозуміло, але це стає зрозуміліше, коли ми трошки заглиблюємося в те, хто була така Ніневія, що це було за Асирійське царство, коли Йона йшов туди, бо Ніневія це була столицею Асирії в цей момент. Це була країна там, де вбивали, там, де знущалися, там, де здирали живцем шкіру з людей і так далі, і так далі, і так далі. Але важливий момент про Ніневію в той момент, в той час, коли Йона до них прийшов, це те, що після слів про те, що візьміть і покайтесь, ці люди взяли і покаялись. От в цей момент це таке, знаєте, виконання Божого Слова було як найяскравіше. Навіть цар, дійшла чутка до царя, він наказав всьому народу, щоб всі зробили певні кроки для того, щоб визнати якби свої проблеми перед Богом і покаятись. І Бог пожалів, Бог зробив те, що він мав зробити. До чого тут я би хотів сказати, це до того, що в нашому житті не дуже треба перейматися за те, що буде відбуватися за нашим покликанням. Наше діло виконати те, що Бог від нас хоче. Наше діло піти і сказати, піти і зробити, піти і послужити, піти і одне, друге, п'яте, десяте. Ми кожен знаємо, що саме ми маємо зробити.
А Боже діло, і це те, що відбувалося вже на фоні після цього, це виконати своє слово, або зробити суд, або по-іншому якось до цього віднестися. Бо тому що Божа справа була, щоб він врятував народ Ніневії в той момент. І чому я кажу, що типу, нам не сильно треба за це перейматися, бо тому що, можливо, не всі знають, але через років 70, якщо не помиляюсь, ще 100, Ніневія все ж таки була зруйнована. Бо тому що вони далі відновилися в своїй нечистоті, неправоті і так далі, і так далі, і все ж таки вони були завойовані і зруйновані. Чи задавалися ви колись собі таким запитанням, а що буде, якщо я не виконую покликання? Бо здається, нібито Бог люблячий, Бог добрий, Бог той, хто прощає, Бог той, хто приймає, Бог той, хто... Ну, все буде добре, якщо я покаюся, все буде нормально і так далі. Але що буде, якщо ми перебуваємо в якійсь зоні комфорту? Що буде, якщо ми перебуваємо в цьому Таршіші? Що буде, якщо ми перебуваємо на цьому кораблі до Таршішу, коли ще немає бурі, коли ще начебто все гаразд? Знаєте, в книзі Єзекиїля, в 3 розділі і 18 вірші є такі слова. Коли я скажу нечестивому, ти неодмінно помреш, а ти його про це не попередиш, застерігаючи і вмовляючи беззаконника звернути зі своєї лихої дороги, аби він міг далі жити, то той нечестивий помре за свій злочин, тобто все відбудеться так, як і домовлялись, але відповідальність за його кров я покладу на тебе. Отакі то слова є в Біблії, знаєте? Звучить досить страшно, я б сказав. Відповідальність за його кров я покладу на тебе. Він помре, так вже станеться, він піде в пекло, він не дізнається про Боже Слово, він не покається і так далі, але відповідальність за його кров я покладу на тебе. Якщо ми думаємо, що це єдине місце, де згадується в Біблії про невідповідність покликанню або невідповідь на покликання, то це не так. В Новому Заповіті ми також можемо прочитати деякі слова, і ми зараз подивимося туди. Це буде в Луки, в 9 розділі, 57, з 57 вірша і далі. А в дорозі, коли вони йшли, один сказав йому: «Я піду за тобою. Куди тільки ти підеш, Господи? От куди тільки ти підеш?» Звучить правильно, звучить так, от Йона встав і пішов.
Та Ісус відповів: лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда. Син же людський не має де й голови прихилити. До іншого він промовив: іди за мною, а той відповів: Господи, дозволь мені спочатку піти і поховати свого батька. То він відказав йому: залиши мертвим ховати своїх мерців, а ти йди та сповіщай Боже царство. А інший сказав: я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми. Ісус же відповів йому: жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства. Жодний з тих, хто взявся за виконання Божого покликання або почув це Боже Слово, але все ж таки відвертається від виконання цього слова, не годиться до Божого царства. Як з цим бути? Слава Богу, у нас є покаяння. І ми читаємо історію Йони далі. Читаємо її далі про те, як Йона отримав свій другий шанс на виконання того, що Бог хотів від нього. Якщо ми поглянемо в другий розділ, я не буду його читати, але в другому розділі відбувається такий, він досить короткий, але там відбувається важлива річ, коли Йона вже потрапив в черево риби, відбувається, навіть він називається, знаєте, в мене так підсвічено, молитва Йони у череві риби. Там відбувається момент покаяння, момент повернення, момент виходу з цієї зони комфорту, момент з виходу з того, що куди ми рухались в неправильному напрямку, до того, куди насправді Бог нас кличе. І в цей час, в цьому череві риби, Йона перебував там декілька днів, 3 дні і 3 ночі. І написано, і молився Йона в череві риби, заволав до Господа, і Бог відповів. Ну, тобто відбувається момент покаяння. Якщо ми перебуваємо, от просто проаналізуйте свій шлях, де ви перебуваєте. Якщо ми перебуваємо зараз на зоні або на кораблі, або в сторону Таршішу, або в цій зоні комфорту, або в зоні, де Бог нас не чекає, де Бог нас не хоче бачити, то, можливо, це час якраз не допускаючи до бурі, не допускаючи того, щоб опинитися в череві риби. Бо черево риби, знаєте, це образно дуже серйозні випробування в житті людини. В принципі, це те випробування, з якого можна не вибратись в цілому. Тобто, можна вибратись, якщо покаятись, і ми бачимо це про Йону, як відбулося це з ним. Але в більшій кількості випадків, якщо вас проковтне кит, ймовірність того, що ви залишитеся живі після такої, якби, події, дуже-дуже низька.
Давайте не будемо допускати до моменту того, коли нас проковтне кит, коли нас проковтне риба, або ми застрягнемо в якихось таких обставинах нашого життя, де вибратись просто так вже не вдасться. Лише спосіб покаяння зміг витягнути Йону з того місця, де він вже перебував. Лише це. Одна сумна, якби, історія в тому, що в момент, коли ми вже перебуваємо в череві риби, далеко не всі знають або хочуть рухатися в напрямку покаяння. Коли ми перебуваємо в цих складних обставинах вже нашого життя, де здається, ну, типу, диявол проти мене, весь світ проти мене і так далі, а можливо, Бог хоче, ну, типу, давай, давай, подумай, давай, все ж таки переглянь свою дорогу, давай ти просто переобдивись, де ти перебуваєш, що ти робиш. Дуже складно в цей момент піти в сторону покаяння. Тому я кажу, давайте не будемо допускати до цієї риби. Давайте вже на моменті, коли тільки буря почалась після того, як пішов Йона не в тому напрямку, вже тоді він міг покаятись, знаєте. Вже тоді він міг встати на коліна, заволати і сказати: Боже, забери мене звідси, хай вони мене допливуть, доведуть до цього, як його, берега Ніневії, і піду я і все зроблю. В принципі, реальний сценарій, так могло бути, так могло би відбутися якби легшими втратами, жертвами і так далі. Але Йона пішов складнішою дорогою. Що важливо, що відбувається після цього? Ну, тобто, я веду до того, що навіть якщо ми десь пішли не туди, десь ми вибрали не той шлях, або десь щось ми робили не так, то коли відбувається покаяння в нашому житті, приходить відповідь від Бога, приходить нове слово від Бога. І ми читаємо це в третьому розділі вже Йони, буквально в першому ж вірші, після його молитви, там був цілий розділ про молитву, після того було про те, що риба викинула його, і перший вірш наступного розділу каже: після того до Йони було вдруге було Господнє слово. Було це Господнє слово, знаєте. Тобто за покаянням приходить ще слово від Господа, приходить Божа милість, приходить та милість, про яку він потім, на яку він жалівся по відношенню до народу Ніневії. Та милість була виявлена і до нього. І написано, що було Господнє слово такого змісту: «Встань і йди у велике місто Ніневію, і провіщай у ньому застереження, які я тобі доручив». Не було слово, знаєте, інакшим, не було слово таким, що от Бог так подивився, ну ладно, ну нехай буде якесь інше поклик. Ні, заклик Божий був чіткий і зрозумілий. В першому розділі ми це читаємо, і було сказано: йди, і йди до Ніневії, йди проповідуй. І в третьому розділі ми читаємо вже після всіх подій, після всього, що відбувалося, йди і проповідуй в Ніневію. Абсолютно те саме слово, нічого не змінилося, Бог просто очікує виконання.
Важливо, що відбулось далі, бо, в принципі, є ще такий нюанс, що коли нам вже стає добре, коли ми вже ніби витягнулися з цієї риби, витягнулися з цих проблемних обставин і так далі, ми можемо взяти і сказати: Боже, та я піду, піду і не піти. Таке теж буває. Ми таке теж можемо за собою зустрічати, ми можемо зустрічати це за іншими людьми, які пройшли якісь складні обставини, десь в когось були якісь надзвичайні випробування і так далі. Приходить полегшення, а потім дивишся, а начебто нічого й не змінилось. Начебто ця людина де була, там і залишилась. Чим відрізняється історія Йони? Це тим, що написано в третьому вірші: цього разу Йона встав і за Господнім наказом пішов до Ніневії. Важливі слова, важливі, важливі роздуми. Ну, типу, я думав про це досить довгий час, аналізував для себе, що, як, до чого. Наше покликання має зміст. Виконання нашого покликання має зміст. Виконання покликання Йони мало кардинальні зміни для цілого народу. Навіть не історичні, а в принципі в Біблії написано, в книзі Йони написано, що в Ніневії жило 120 тисяч людей. 120 тисяч людей. І вся Ніневія була врятована. Просто через те, що одна людина виконала Боже Слово. Одна людина послухалась до кінця все ж таки і виконала те, що Бог задумав. Я думаю, що не був би це Йона, був би це хтось інший, бо тому що ми читаємо, що Йона все ж таки другий раз відгукнувся до цього. Але як важливо нам бути тими людьми, через яких це покликання все ж таки виконується. Як важливо бути людьми, які не відмовились від виконання покликання, а все ж таки були тими, хто дійшов до кінця. Бо наслідки, знаєте, не дуже приємні. Якщо згадаєте, наприклад, єврейський народ, який мав поклик і заклик, що ви війдете в обітовану землю, це було до всіх людей, які виходили з Єгипту, була обіцянка Божа. Але потім ми читаємо, що все покоління, яке вийшло з Єгипту, ослухавшись Божого Слова, повинно було залишитися в пустелі. І дорога, яка мала займати там декілька днів або тижнів, зайняла 40 років, тому що на цілий народ не захотів виконувати Боже Слово. Та, до речі, важливий момент. Дорога, яка нас могла би зайняти до виконання покликання або до виконання Божого Слова в нашому житті, може займати, знаєте, і 5 днів, і 10, і рік, і менше, а ми своїми вчинками часто, буває, відсуваємо це виконання набагато, набагато, набагато довше. Ми не читаємо, скільки Йона насправді відтягнув оце виконання свого покликання, бо це знайти корабель, Домовитися, поплисти, десь відплисти якийсь час, це там якісь дні, потім ще написано, що там, де його викинула риба, це ще треба було 3 дня пройти, бо це було 3 дні ходьби. Ну, тобто, можливо, він би набагато швидше міг все зробити, і за той час ще би Бог дав йому якесь слово і поклик. Важливий момент – Бог не здається. Бог дає шанси. Бог дає своє слово ще раз. Бог буде спілкуватися з тобою. Бог буде торкатися тебе. Просто не відкидай цього. Просто слухайся. Просто виявляється милосердя там, де Бог просить. Просто виявляється служіння до інших людей, чи те, що дійсно Бог від нас вимагає або від нас хоче. Не завжди, можливо, буде оцей інший шанс, вже коли ми зайшли занадто далеко, але я точно знаю, що сьогодні, якщо ми ще всі є тут на цьому місці, ми пережили цю ніч, у нас все нормально, нас Бог благословив, що ми можемо слухати Боже Слово, бути в Його присутності, бути в єдності. Це означає, що якщо ти зараз не на своїй дорозі, в тебе точно ще є шанс прийти до Господа, приклонитися перед Ним, послухати, що Він від тебе хоче, покаятися перед тим за те, що ти, можливо, уклонявся від цього раніше, і рухатися в напрямку виконання Його слова. Тому давайте задумуватися над тим, де ми зараз знаходимося, яка наша позиція, на якому місці ми зараз є, чи ми в Таршіші, чи ми в Ніневії, чи ми з Богом, чи ми від Бога. Чи я втікаю від того, що Бог для мене хотів, до чого Він мене кликав, чи я йду і біжу за тим, що Він мені приготував. Давайте подумаємо, чи не закопали ми своє покликання, чи не закопали ми, так як оця історія про таланти, чи не закопали ми те, що Бог для нас дав. Чи готовий ми, ти чи я, відкопати це сьогодні і просто рухатися в напрямку того, щоб це принесло свої плоди? На цих запитаннях я би хотів вас запросити до молитви.